Сьогодні найболючішу втрату переживає мама, рідний брат, близькі та рідні Дениса. Він ішов уперед, ведучи за собою, як завжди. Але вибух забрав його життя. Вибух обірвав молоде, сповнене мрій і любові серце.
Сьогодні на щиті повернувся герой, мешканець нашої громади Тяжельніков Денис Володимирович, який, відданий присязі, захищав суверенітет та незалежну цілісність України.
Словами скорботи та подяки ми звертаємося до рідних та близьких. Також хай земля буде йому пухом, тому що герої не вмирають.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.